10-та ранку у Стахановському виконкомі повно людей. Тут і місцеві активісти-дружинники, прості городяни, міліція та ще багато невідомих осіб. Вистачає як прибічників міської влади, так і супротивників. Провести пленарне засідання знову не вдається. На порядку денному більше 50 питань, у тому числі і бюджет. Мер міста констатує, депутатів для відкриття сесії не вистачає та закриває засідання.
В течение этого года уже 6 пленарных заседаний сорвано. Не по вине городского головы, по вине депутатского корпуса.
У коридорі на голову міста вже чекав натовп. Коли той попрямував до кабінету, розпустивши сесію, невідомі юнаки плеснули очільнику в обличчя та очі розчин зеленки. За нього вступилися дружинники, деякі депутати та правоохоронці. І почалася бійка. Далі нападників забрали правоохоронці, а голову міста – швидка. Свідками бійки у коридорі виконкому стали як прості люди, так і депутати. Усі шоковані подіями та запевняють, через зрив сесії постраждає бюджет міста та городяни.
Они облили мэра нашего зеленкой, причинив ему, сорвали сессию городского совета, на которой должен самый главный вопрос сессии – это бюджет города Стаханова, который до сих пор не принят.
Сегодня три важных вопроса. Зарплата учителей, всех бюджетчиков. И сегодня 30 число, завтра 1 мая. И люди сегодня не получают деньги. Это учителя, врачи.
Під стінами виконкому залишилися активісти-дружинники. Вони чекали, що пленарне засідання все ж таки відбудеться, адже ті стоять на своєму – ініціювати референдум у місті. Після надання медичної допомоги мер Стаханова таки з'явився і вже висловив свою думку стосовно інциденту.
Это Шахов Сергей Владимирович со своими прихвостнями.
У тому, чи дійсно один з депутатів міськради має причетність до інциденту із Борисовим, наразі будуть розбиратися правоохоронці. Журналісти ж будуть слідкувати за перебігом подій. Поки пленарне засідання знову відклали, а очільник міста планує піти на лікарняний.